І наостанок новини з галузі мистецтва.
Кого із сучасних українських художників ви знаєте? Або хто є найдорожчим митцем нашої держави? Анатолій Криволап є не лише одним із дванадцяти апостолів вітчизняного мистецтва за версією журналу Forbes. Він ще й найбільш знаний та шанований серед наших співвітчизників у світі. Судіть самі, роботи з циклу «Український мотив», що оспівують наші пейзажі, принесли Анатолію Криволапу успіх на престижних аукціонах. Це й Крістіс, і Сотбіс, і безліч інших, де твори митця розкуповували за сотні тисяч доларів. Його сміливо можна назвати класиком сучасності, адже творчість пана Криволапа суттєво вплинула на смакові орієнтири вибагливого глядача. Познайомитися з роботами художника можна не лише на європейських експозиціях. Нині його виставка «Золота колекція» проходить у галереї «OntoArt». Тут зібрані справжні діаманти Анатолія Криволапа. Колекціонери і просто поціновувачі мистецтва можуть не лише помилуватися ними, але й за бажання придбати.